Які генетичні фактори можуть спричинити чоловіче та або жіноче безпліддя? Кожен шлях до батьківства індивідуальний, унікальний. І наша з вами мета – це спільними зусиллями визначити фактор безпліддя, фактор порушення репродуктивної функції. Серед всіх факторів порушення репродуктивної функції відсотків тридцять займає генетичний. Генетичні фактори можуть бути як на рівні хромосом, коли ми спостерігаємо відмінний від норми сорок шість ікс ікс або сорок шість ікс ігрек каріотип у когось із подружньої пари, або ми можемо спостерігати генний фактор на рівні гену порушення. Тож, які ж найбільш поширені генетичні фактори чоловічого безпліддя? Ми маємо хромосомну аномалії, зазвичай це анеуплоїдії статевих хромосом, і серед них найбільш часто зустрічається синдром Клайнфельтера. Ми маємо також з вами кількість зміни хромосоми Y, коли в каріотипі чоловіка не сорок шість ікс ігрек, а два, а то і навіть три ігреки. Ми можемо виявляти і структурні зміни хромосом. Тоді о, о, також маються в каріотипі нормальна кількість хромосом, але вони обмінялись ділянками між собою, і це виявляється спеціальними додатковими методами. Крім того, ми можемо виявляти у чоловіків мікроделесії хромосоми Y. Сегмент або ділянка А З Ф-фактора, азооспермії фактор відповідає за сперматогенез, за виробництво сперматозоїдів. Якщо певна ділянка відсутня в хромосомі Y, то ми будемо мати, будемо спостерігати порушений сперматогенез і зміни в спермограмі. Також на третьому місці серед порушень репродуктивної функції чоловіків це таке генне захворювання, як муковісцидоз. Не обов'язково мати весь прояв цього захворювання, але якщо у чоловіків з мутацією в гені Ес Еф Те Ер спостерігається обструкція сім'явивідних шляхів, то ми будемо бачити в спермограмі відсутність сперматозоїдів, відсутність сперми в еякуляті. І о, тільки генний аналіз, Д Н К-аналіз може визначити цю, цього носія о, мутації. Зазвичай о, при медико-генетичному консультуванні подружньої пари, і в тому числі чоловіків, назначається наступне комплексне генетичне тестування. Спершу це спермограма. Спермограма, в залежності від показників спермограми, ми можемо запідозрити генний чинник. І тоді ми проводимо або цитогенетичний аналіз, визначення каріотипу чоловіка, або визначення мікроделесії А З Ф-фактора хромосоми Y, або аналіз фрагментації Д Н К сперматозоїдів, бо Порушення Д Н К сперматозоїдів також викликаються навколишніми чинниками і можуть призводити до, до ненастання вагітності, до повторних о, програм, о, коли одна за одною назначаються програми і вони мають, на жаль, невтішні результати, тому обов'язково чоловікам ми назначаємо такий аналіз фрагментації Д Н К сперматозоїдів, а також виявлення мутацій гену муковісцидозу. Що стосується жіночого безпліддя, якщо чоловічий фактор визначається в першу чергу запідозрити можна на основі результатів спермограми, то в жінок набагато складніше. То задача лікарів-репродуктологів, лікарів-гінекологів, всіх, хто звертаються до о, клінік репродукції, це визначення, виявлення порушень репродукції у жінок в зв'язку з або первинною чи вторинною аменореєю, або гіпогонадотропному, при гіпогонадотропному гіпогонадизмі, або при вроджених порушеннях будови зовнішніх і внутрішніх геніталій. Саме у таких жінок ми можемо виявити порушення в каріотипі при цитогенетичному аналізі. За найбільш поширене порушення в каріотипі жінки – це синдром Тернера, коли замість сорока шести ікс ікс ми виявляємо в каріотипі сорок п'ять ікс в мозаїчному або в повному варіанті. Іноді у таких жінок з синдромом Тернера виявляємо мозаїчний варіант структурної, структурної аномалії хромосоми Y. Генні мутації також можуть викликати жіноче безпліддя, порушення репродуктивної функції, викидні, мертвонародження. Це може бути такі порушення в генах, які приводять до вроджених аномалій матки. І ми маємо при обстеженні жінки дворогу матку або агенезію матки. Це можуть бути гени, які спричиняють передчасну недостатність яєчників. Також мутації, які впливають на гормональний баланс і цим спричиняють порушення овуляції і функції яєчників. Тож наша задача – це визначити, відокремити генетичний фактор жіночого та чоловічого безпліддя. В рамках роботи подружньої пари з репродуктологом в іксі клініці це пакет допомоги, який пропонується подружній парі пройти чоловікам та жінкам. Перш за все, це цитогенетичний аналіз крові для виявлення хромосомних аномалій, кількісних або структурних збалансованих, це аналіз фрагментації Д Н К сперматозоїдів, аналіз мікроделеції хромосоми Y, аналіз мутації гену муковісцидозу, але не тільки окремі гени моногенних патологій визначаються цими аналізами. Ми пропонуємо також такий аналіз, як каріосек, коли можна одночасно визначити мутації або носійство в чотирьохсот двадцяти генах. В залежності від показань, в ІКСІ клініці можуть запропонувати і повногеномне секвенування, і повноекзомне. Що стосується дружин подружніх парах, то також ми маємо в нашому розпорядженні цитогенетичний аналіз для виявлення кількісних і структурних аномалій хромосом, Д Н К-аналіз синдрому Мартіна Белл, аналіз мутацій гену муковісцидозу, повногеномне і повноекзомне секвенування і каріосек. Для чого назначаються генетичні аналізи при порушенні репродуктивної функції? Перш за все, це визначити, відокремити генетичний чинник. Якщо ми маємо, ми знаємо, ми маємо перед собою генетичний чинник, ми відповідно можемо обрати той чи інший алгоритм лікування, той чи іншу програму екстракорпорального запліднення. Ми можемо оцінити ризик передачі патології нащадкам, долучити додаткові методи не тільки подружній парі, але й майбутнім е, їхнім нащадкам на рівні ембріону, на рівні плоду під час пренатальної діагностики. То так чи інакше, якщо ми визначаємо генетичний чинник порушення репродуктивної функції, ми наступним шляху, шлях, наступний наш етап – це медико-генетична консультація, яка всебічно відкриє вам можливості ризику на основі сімейної історії, ризику на основі е, безпосередньо діагностики, е, яка була проведена в клініці, який наступний наш шлях о, програми екстракорпорального запліднення, а головне – це пояснення, інтерпретація результатів генетичних тестів. Тож в комплексі ми маємо з вами пройти шлях від визначення генетичного чинника до отримання всебічної, різнопланової ем, інформації щодо наступного нашого алгоритму лікування і запобігання народження дитини з тою чи іншою вадою.